Світ ловив мене, та не спіймав. Не потрібні були Сковороді слава й почесті, високі посади і багатства. За щастя він вважав життя за совістю, а головне в житті – залишатися самим собою, бути вільним і незалежним. Великий філософ обрав шлях втечі від світу зла й досягнення свободи духу.
Головне – пізнати себе, пізнати в собі справжню людину. В усі часи люди замислювались над тим, як пізнати та знайти себе. Щоб знайти правду, дехто робив добрі справи та допомагав іншим, хтось багато вчився та подорожував, хтось шукав відповідь у собі. Істина десь посередині. То щоб пізнати світ, нам треба пізнати спочатку себе.
Усіх утрат втрата часу найтяжча. Цей вислів мені особливо подобається. Ніхто з наших сучасників не знає, якою людиною був Григорій Сковорода, але ми можемо створювати його образ із творчості мислителя. Мені здається, що цей афоризм надзвичайно характеризує автора як людину, що ні на мить не припиняє вчитися, розвиватися та самовдосконалюватися.
З видимого пізнавай невидиме. Григорій Сковорода вважав, що є дві природи – видима й невидима. Невидиму природу допомагає нам пізнати через свій символічний світ Біблія. Тому пісні філософа ніби представлення цієї невидимої божественної природи, звідси й назва всім відомої збірки «Сад божественних пісень».
Збери всередині себе свої думки і в собі самому шукай справжніх благ. Немає жодних сумнівів, що цей афоризм став наслідком і результатом довгих роздумів філософа Григорія Сковороди про життя, про те, що з ним колись відбувалося.
Копай всередині себе криницю для тієї води, яка зросить твою оселю і сусідську. Під копанням криниці, очевидно, мається на увазі інтелектуальний та духовний розвиток людини, можливість і вміння розвиватися і ставати кращим з кожним днем. Але мудрість висловлювання Григорія Сковороди в тому, що недостатньо просто отримувати блага для самого себе. Кажучи образно, забезпечувати водою потрібно не тільки власний будинок, але й близьких людей, сусідів.
Любов виникає з любові. Коли ми підростаємо, до нас приходить кохання. Це таке почуття, коли хочеться літати, співати, творити добро. Але воно таке ніжне, крихке. Його можна зруйнувати словом, поглядом. Це почуття потрібно весь час берегти. Треба вміти любити, не чекаючи нічого взамін. Любити не за щось, а за те, що твій обранець є на світі.
Щастя в серці, серце в любові, любов же в законі вічна, що кожен може досягти щастя, його не купиш за гроші, воно дається завжди безкоштовно, бо ціна його вимірюється в душі. Неодмінною умовою щастя є чесне життя.
Визначай смак не за шкарлупою, а за ядром. Дуже часто, спілкуючись з людьми, ми квапимося зі своїми висновками щодо них. Часом ми збираємо зовнішній фасад та справжню суть людини та одразу вішаємо свій ярлик так, до кінця не розібравшись, ким насправді вона є. Звідси закономірне розчарування, навіть почуття, що тебе зрадили. Та, на жаль, ми часто відштовхуємо людей, зовні непривабливих та багатих душею. А найгірше, що самі починаємо перейматися лише тим, як виглядаємо зовні, замість того, щоб по-справжньому вдосконалювати.
Чи може щось ширше розлитися, як думки? Сказав Григорій Сковорода і розлив перед нами безкрайні океани думок про все на світі. Він розповідав нам про життя, про добро і зло, про всесвіт і про людину. І словами своїми вчив майструвати собі корабель, щоб потім пливти по тому безмежному океану. І ми пливемо, а він і досі вчить нас і вчитиме.